Написано: віра від слухання, слухання через Слово Христове. Віра приходить в той час, коли людина слухає цю добру новину, яку Господь сказав для людини. Добра новина в тому, що Бог прощає людині гріхи. Та людина, яка приходить до Бога, кається в своїх провинах, Бог прощає її, Бог милує. Бо Христос за наші гріхи пострадав на хресті, Він віддав своє життя за кожного із нас, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І в кожної людини є надія, надія на вічне життя через віру в Ісуса Христа. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Людина може мати прощення і спасіння.